На телеканалі TV7+ триває інформаційний день, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що Україна у 2024 році перевиконає план від президента України Володимира Зеленського у 1 мільйон дронів для фронту. Про це він сказав на форумі «Україна. Рік 24». Вся урядова команда працює над цим за перші 2 місяці року законсервовані сотні тисяч дронів, сказав Федоров. Він також проінформував, що 90% усіх БПЛА, які сьогодні використовують Збройні сили України на війні, вироблені в Україні. Далі про дрони, їх модернізацію та застосування. Отож, Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки. Доброго дня, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І ми вас вітаємо. Отож, перше питання. Почну з тези безпосередньо. У нас ніколи не буде стільки людей, скільки є в Російській Федерації, але в нас є 300 тисяч інженерів, у нас є 200 компаній, які виробляють тільки БПЛА. Це наша перемога, яку потрібно масштабувати. Швидкість – це наша конкурентна перевага, додав міністр. Питання в чому, пане Валерію? Хотілося б, щоб на сам початок ви оцінили те, що дійсно було зроблено Україною у 2024-му і що буде зроблено що було зроблено у 2023 році, і що буде зроблено у 2024 році саме в питанні дронів. Знаємо, що це є таким найнеобхіднішим одним із найнеобхідніших для українського війська. І чи не кожен, власне, військовослужбовець, який був і у нашій студії, також говорив про дрони.
У 2023 році ми побачили, як стрімко може зростати індустрія. На початку, рік тому, ніхто не мав собі навіть можливості уявити про ту кількість обладнання, котра вже буде існувати, вироблятися українськими інженерами наприкінці року, наприкінці 2023 року. За рік фактично динаміка виробництва збільшувалася в десятки разів. Відкривалися нові напрямки використання дронів, відкривалися нові ніші і обладнання, котре зараз нищить ворога, 60% ворожої техніки нищиться саме дронами. Все це було тим надбанням, котре ми отримали як результат роботи 2023 року. Якщо ж казати про 2024 рік, всього буде більше. Ми вже знаємо шлях, ми розуміємо джерела фінансування, ми розуміємо, яким чином потрібно будувати цю екосистему. І, до речі, тут саме і є та виражена роль держави і наших міністерств як чинників, що дозволяють створювати екосистеми. Мова не про кожного окремого інженера, мова не про виробництво одного чи 10 чи тисячі дронів. Можливо, це мова йде про спільноту інженерів, котрі працюють разом і роблять дійсно дива планетарного масштабу. На планеті не виробляється стільки дронів зараз, скільки виробляє Україна.
Саме ви маєте на увазі щодо видів. Дійсно, щодня чи не щодня у медіапросторі з'являється все нова інформація про те, що створили той чи інший вид певних дронів, надземних, далі підводних, в повітрі і так далі. Багато що. Наскільки дійсно, на вашу думку, швидко, тому що Федоров сказав, що швидкість – це наша перевага. Наскільки швидко взагалі інженери і підприємства працюють і відгукуються на ті потреби, про які говорять наші хлопці згідно світового досвіду, те, що зараз є у світі?
Світовий досвід з українським досвідом порівнювати взагалі не можна. Те, що у світі відбувалося протягом років, і, наприклад, ті ітерації продуктів, безпекових продуктів, котрі світ побачив і котрі були створені протягом останніх 30 років, то вони створюються за лічені місяці та тижні українськими інженерами через швидкість та гнучкість у комунікації між фронтом і активним застосуванням, і інженерами, котрі створюють такі продукти. Коли інженер придумує щось, тестує якусь технологію, вона одразу, майже одразу потрапляє до лав військових для тестування, вона отримує надшвидкий фідбек, і для того, щоб зрозуміти, чи потрібно це взагалі, чи потрібно якось вдосконалити, на це витрачаються лічені дні. Тож, не лише швидкість, але й гнучкість. Гнучкість, тому що так швидко стати на озброєння, як це відбувається в Україні, так швидко створювати якісь нові ітерації, ну, це наша історія, це наша можливість і це наш виклик часу. Ми здатні саме таким шляхом перемогти ворога.
Угу. Якщо, знову ж таки, говорити про ті заяви, які звучали вчора на форумі «Україна рік 24», говорили про те, що не лише ми виконаємо план в 1 мільйон дронів, а й перевиконаємо його. Дійсно, є підприємства, все прекрасно, але кожен дрон – це певні комплектуючі. І чи вистачить цього, тому що знаємо, що зараз є неабияка проблема на кордоні, до прикладу, з Польщею, так? Чи вистачить комплектуючих для створення оцих дронів?
А давайте насправді розділимо ці питання. Логістика – це одне питання, наявність компонентної бази – це інше питання. І тут дійсно є виклики. Виробляти таку кількість обладнання, котру до всього ніхто не виробляв, з компонентів, котрі не були фактично розраховані на таку кількість обладнання, що створюється, відбувається їх дефіцит. Відбувається дефіцит на рівні світових ринків, невеличкі чіпи, невеличкі транзистори, невеличкі компоненти, котрі використовуються українськими інженерами, вони з'являються недоступними. І не забуваємо, що ворог так само полює на такі компоненти, намагається закидати ринок грошима, а через це зростають ціни. Фактично, зараз ми маємо перед собою не просто на меті план, ми маємо чіткі вже факти виконання плану, до котрого ми йдемо. І відкрито я погоджуюся з тим, що Україна перевиконує план у мільйон дронів. Вона перевиконає це навіть за умов поточних можливостей, котрі вже створені. А попереду ще рік. Тож план буде перевиконано, і дефіцит компонентів буде вирішуватися локалізацією компонентної бази. Всі компоненти, котрі раніше ми закупляли за кордоном, потрібно виробляти самостійно в Україні. І потім, після нашої перемоги, Україна має ставати джерелом для відбудови цієї індустрії для світового ринку.
Щодо цифр, 200 заводів, саме така цифра звучала вчора, аналогічно і 300 тисяч інженерів. Чи можна взагалі рахувати цю цифру достатньою для того, як сказав заступник Сирського, що мета зустріти ворога дроном, так? Наша мета зустрічати на полі бою противника першим дроном. Наша мета відсікти від нашого солдата максимум засобів ураження противника. Наша мета зробити так, щоб Заболоття відмовилося від будь-яких активних дій на лінії фронту і залишило ідею окупації нашої держави, наших окупованих територій взагалі. Про це заявив безпосередньо Сухаревський.
Нам насправді потрібно і більше обладнання, і насправді нам потрібно це обладнання швидше виготовляти і швидше модернізовувати. Еволюція технологій, котра зараз відбувається через наявність ворожих ребів і дружніх ребів. Ця еволюція відбувається фактично щотижня, і нам потрібно бути завжди на кілька кроків, на десятки кроків попереду. І можливість захищати власних військових фактом використання інноваційного обладнання, щоб не піддавати ризику їх життя, а вже ж це є та ціль, котру переслідує наша держава. Ми дійсно маємо воювати не життями людськими, а ми маємо воювати технологіями. І це успішно фактично відбувається.
От щодо компоненту, тобто основний компонент, який має бути ще, було би прекрасно, якби він був в Україні, це безпосередньо оті системи, які ми зараз комплектуючі, так би мовити, які зараз замовляємо за кордоном. Наскільки важко в Україні виробляти ці компоненти, чи це реально взагалі?
Це абсолютно реально. Нам потрібно обладнання, нам потрібні фактично станки і елементи фабричного виготовлення таких продуктів. Нам потрібно, знову ж таки, це потребує додаткового постачання більш дрібних Більш дрібних чіпів, але це вже легша історія, ніж імпортувати певні готові пристрої. Українські заводи, українські фабрики, що фактично використовують ці виробляють ці компоненти, вони працюють в три зміни і вони завантажені наповну. Ті компоненти, котрі виробляються в Україні, вони розкуповуються фактично і контрактуються наперед на місяці. І коли ми говоримо про кількість таких виробничих, ви сказали цифру 200. 200 сказали і наші очільники.
Угу.
Але в реальності ця цифра вже набагато більша. Є компанії, котрі виробляють не готові пристрої, а лише компоненти. І таких компаній на моєму підрахунку вже понад 700.
Це прекрасно. Ми раді, в принципі, цьому, як і вся Україна. Якщо говорити, знаєте, не лише ми виробляємо і модернізовуємо різні дронові системи і таке інше, а й росіяни. Якщо порівнювати, власне, наші потужності і потужності Російської Федерації саме в питанні виробництва дронів, номенклатура, технології, технологічні інновації і якість, чутливість до РЕБ. Бо, власне, ми бачимо, що вони теж не відстають у цьому питанні, і вони, власне, навіть використовують хліб-заводи, да, для виробництва оцих дронів.
Окупанти відстають у цьому питанні. Окупанти намагаються копіювати найуспішніші приклади використання робототехніки Україною, і вони зазвичай це роблять з запізненням на 4-5 місяців. Це відбувається як з точки питань хардверу і певних робочих рішень, так і з точки зору софтверу, програмних продуктів. Тобто ті прошивки, котрі з'явилися в Україні, вони перетікають до окупанта, вони копіюють цей досвід, але вони завжди це роблять з запізненням. І коли ми говоримо про технологічність, тут є дуже велика відмінність підходу українських інженерів і того, що відбувається на болотах. Українські інженери виробляють більш інноваційні, більш якісні продукти з точки зору новацій, з точки зору масштабів в Україні так само відбувається більше виробництв і формується екосистема, і це можна було б назвати навіть ринком. Ринком – це непогане слово. Ринок – це конкуренція, ринок – це боротьба за якість, ринок – це боротьба за ціну. Коли в Україні відбувається фактично лібералізація можливості створювати і винаходити безпекову техніку, за перебіком, безпосередньо на болотах все відбувається інакше. Це певні авторитарні шляхи, вказівки, де інколи робота виконується раді роботи, і бюджету спилюється в 100 разів більше, ніж воно того варте. Тож, якщо ми говоримо про довгострокову перспективу з точки зору ринкових формувань того, що відбувається в Україні, ми набагато більш перспективні і ми попереду, і просто нам потрібен час бігти вперед і збільшувати відстань з ворогом.
Знаєте, що не можу з вами не обговорити тему таку, як народний дрон, власне. Зараз будемо говорити так більш точково по різних видах дронів. Якщо говорити за цю ініціативу від уряду щодо народного дрону, наскільки вона є успішною серед населення і взагалі наскільки це хороша ініціатива, на вашу думку?
Народний дрон – це історія, котра викликала достатньо велику хвилю і певного обурення, і непорозуміння в масах, але ми ж українці, це завжди відбувається.
Угу.
Зрада – це наш національний вид спорту. Але насправді всередині ідеї народного дрону є можливість популяризувати нову професію інженера, котра зараз нас так сильно необхідна. І в цій професії нема обмежень по віку, нема обмежень по статі, нема обмежень по освіті. Кожен може створювати таке обладнання. І коли він зробив його на своїй кухні чи вдома, коли він зробив один-два дрони і передав їх не на фронт, а фактично ці дрони потрапляють до навчальних центрів частіше за все, на них вчаться, то ці люди розуміють, що вони можуть долучитися до тих підприємств, котрі зараз створюються. Вони навіть самі можуть створювати такі підприємства і створювати масову робототехніку вже тисячами, але не в умовах кухонь чи будинків власних, а саме в умовах фабричного виробництва.
Угу.
І це є саме той підхід до популяризації нової професії, старої професії, котра зараз наднеобхідна, котру я вважаю надуспішною. Це шикарна ініціатива, і вона вже привнесла свої здобутки.
Пане Валерію, неодноразово там також звучали заяви, мається на увазі там це на форумі, так, звучали заяви про дальність, що зараз сягають дальності безпосередньо і 700 кілометрів наше українське, власне, ноу-хау, назвемо так. Ми знаємо, постійно слідкуємо за цими прекрасними подіями, коли на болотах щось палає, коли вони там бігають з відрами, суетяться, власне, ми спостерігаємо за цим. Наскільки серйозніша і, можливо, наскільки проблемніше оце серійне виробництво? Чи можна його зробити більш серійнішим? Тому що бачимо, що за кордону то є ці далекобійні ракети, то нема, тобто є дуже велика залежність від цього. Чи можна зробити в Україні, щоб такі БПЛА були на серійному виробництві, і наскільки це важче і дорожче?
Якщо ми порівняємо дрони за своїм цільовим призначенням, ми, наприклад, беремо до уваги відстань роботи, то наразі наймасовішим сегментом, де виробляються українські дрони, це є відстань до 20 кілометрів. Коли ми говоримо про дрони далекого ураження, понад 700, понад 1000 кілометрів та навіть більше, то тут ми розуміємо, що потрібно більш фахове виробництво, котре також існує в Україні і воно масштабується.
Угу.
Кількість дронів там не мільйони, але тисячі. І те, що відбувається в нас, те, що створюється в нас, воно створює таку можливу армію дронів в повітрі, котрі зможуть і можуть вже вражати цілі дуже далеко від лінії фронту. А зараз ми можемо сказати, що є певна еволюція тих компаній, котрі працювали. Ці бізнеси, котрі працювали над створенням достатньо простих рішень, еволюціонували за останні 2 роки і створюють більш технологічні пристрої, котрі дійсно в стані, по-перше, долати ворожі реби, по-друге, залітати дуже далеко вглиб території і виконувати свою роботу. Але нові компанії, вони починають з чогось простого і рухаються далі. З точки зору перспектив, Україна матиме достатньо власного обладнання, власного озброєння для того, щоб долати відстані у тисячі кілометрів і виконувати цю роботу постійно, масштабно, тримаючи в тонусі ворога.
От щодо, знову ж таки, видів дронів, наземні дрони аналогічно щодо них в суспільстві існує деякий скептицизм щодо такої ідеї, і аналогічно дрони для розмінування. Я, в принципі, не пам'ятаю, чи на форумі піднімали тему саме таких видів дронових, так, систем. Наскільки це є важливо сьогодні для нас і наскільки активно працює держава саме у цьому напрямку?
А розмінування – це дуже важке питання. Україна є найбільш забрудненою вибуховими речовинами країною у світі. Території сягають мільйонів квадратних кілометрів і гектар, мільйонів гектар. І для розмінування такої території потрібні десятки мільярдів доларів та 25-30 років. Розмінування – це процес, де задіяні не лише технологічні пристрої. Все починається навіть з простого опитування людей, що жили поряд з територією, де ведуться військові дії, і закінчується все фізичним знищенням вибухових певних речовин, якщо вони знаходяться. Тут можна задіювати дрони на певних етапах, але це дуже складна історія, і насправді роботу тут потрібно комплексно, системно розпочинати, формуючи, знову ж таки, екосистему бізнесів і компаній, котрі працюють на цьому ринку. Один сам по собі дрон розмінування не зробить, але це дуже допоміжний інструмент для того, щоб це відбувалося. Наразі і відбувається саме той етап розвитку ринку, коли країна шукає найцікавіші технологічні пристрої, котрі здатні пришвидшити роботу для розмінування, бо 25-30 років у нас нема. Нам потрібно все це зробити швидше, але не менш якісно. І саме високі технології, саме новації нам в цьому можуть допомогти.
Ну і ми вам дякуємо на цьому. Тож Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки. Дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.